Чому Кривий Ріг? Чому ми тут? Чому ми могли їхати в десятки країн світу або в інші міста і завжди повертались до цього міста? Чому? І я знаю свою відповідь. І здалося, що це питання заслуговує на окрему локальну подію. Бо хто, як не ми, знає справжній Кривий Ріг. Жарти про місцевих червоних собак давно набридли. А моїм однодумцям наше місто відкриває інші сторони. Це може бути відкриття власної кав'ярні, розвиток бізнесу, розбудова кар'єри, культура та креативність. У фіналі цього гарячого літа ми з друзями зберемося разом, щоб подивитись на те, скільки гарного та корисного робимо для нашого міста. Кривий Ріг – це не просто геолокація, це місце сили для тих, хто не боїться діяти. Приходьте 29 серпня о 17:30 в Дія Бізнес на подію «Чому Кривий Ріг?».